Коли-небудь просунутись по службі під моїм керівництвом?
З розумом і характером просунутись по службі. Ви що, жартуєте? Підлабузна посередність — ось хто всього досягає.
Тобі б зайнятися політикою під моїм проводом і все.
Чим?
Ну, політикою!
Я її знаю.
Так як англійську.
Політика це означає прикидатись, що тобі невідомо те, що всім відомо. Що тобі відомо все, чого ніхто не знає. Прикидатись, що ти розумієш те, що нікому не зрозуміло. І лише прислуховуватись до того, що всім зрозуміло. Треба намагатись прислуховуватись до себе, що ти можеш бути вищим за себе. Частенько робити з того таїну, що ніякої таїни не представляє, зачиняючись в себе в кабінеті для того, щоб нагострити перо, але так, щоб всі це сприймали за глибокі роздуми, коли в тебе в голові. Добре це чи погано плодити наклепників, утримувати біля себе підлабузників, писати скарги, доповідні, перехоплювати листи. Одним словом, намагатись важливість мети виправдати убогістю засобів. От вам і вся політика.